Добрий день, мене сьогодні я пропоную разом зі мною зробити фізичні вправи. Тож одягаємо спортивний одяг, беремо хороший настрій і починаємо. Ходьба зі зміною темпу. Ходьба з підніманням високо ніг. Біг у середньому темпі. Ходьба. Комплекс загальнорозвивальних вправ з м'ячем. Піднімання рук угору та згинання їх у ліктях. Основна стійка. М'яч тримати обома руками опущеними вниз. Підняти руки вгору, зігнути їх у ліктях, торкнутися м'ячем потилиці вдих, виправляючи руки, повернутись у вихідне положення, повторити 6 разів. Нахили тулуба вперед. Стійка, ноги нарізно, м'яч тримати обома руками, піднятими вгору. Нахилити тулуб вперед. Торкнутися м'ячем гомілки лівої ноги. Видих. Випрямитись. Вихідне положення. Вдих. Те саме до правої ноги. Повторити шість разів. Повороти тулуба, стоячи на колінах, м'яч на підлозі, повернути тулуб праворуч, прокотити м'яч навколо ніг, те саме ліворуч, повторити 4 рази. Рухи руками вниз у сторони, стійка, ноги руки в сторони, м'яч у правій руці, руки вниз, перекласти м'яч за спиною в ліву руку, видих, руки в сторони, вдих, те саме перекладаючи м'яч у праву руку. Повторити 6 разів. Пересідання основна стійка м'яч тримати обома руками, піднятими над головою, присісти, торкнутись м'ячем підлоги, повторити 6-8 разів. Прокочування м'яча обома руками по підлозі одне одному. Ходьба по матусці, покладені на підлогу, тримаючи м'яч перед грудьми. Дякую за увагу! До побачення малята. до наступної зустрічі.